Ось і розпочався навчальний рік, і батьки вже ламають собі голови, куди ж відвести дитину на англійську. А ми радимо вам розглянути школу іноземних мов та розвитку для дітей Dreamland. Давайте заглянемо всередину та покажемо вам, що пропонує цей простір. 3 вересня у місті відбулося урочисте відкриття освітнього простору. Організатори запросили всіх охочих, щоб ті могли познайомитись зі школою, подивитись презентацію і навіть одразу записатись на заняття. Директорка школи Марія Савченко сама викладачка англійської, тож це надихнуло її створити такий простір для дітей.
Хотілося, щоб був простір діток не тільки онлайн, а й в офлайн форматі, тому що зараз дуже важливий цей контакт між дітками і педагогами, на мій погляд.
Разом із організаторкою свято розділили її близькі, друзі та колеги. Лунали щирі слова підтримки та привітання, а також слова вдячності колишній директорці школи, в якій навчалась сама Марія. Саме вона свого часу надихнула засновницю Dreamland на власний шлях у світі освіти. Гостей було чимало. Для дітей підготували розважальну програму з аніматорами у яскравих костюмах, зокрема і сучасного персонажа Лабубу. Малеча брала участь у веселих конкурсах, інтерактивних іграх і творчих активностях. У цей час батьки та гості мали можливість поспілкуватися у невимушеній атмосфері під час святкового фуршету.
Я вважаю, що в нашій школі є особлива атмосфера, дружня, тепла, яка підходить для діток. Також можу сказати, що в нас, окрім звичайних уроків, які у нас відбуваються два рази на тиждень, ще є speaking club и. Що це таке? Ми прибираємо мовний бар'єр у діток, вони не бояться спілкуватися, для кожного віку певні завдання, на яких дітки вчаться розмовляти, щоб потім не було проблем ні в школі, ні за кордоном, ніде.
Окрему увагу приділили презентації навчального процесу. У Dreamland працюють за сучасними методиками. Уроки проходять у форматі гри, використовуються інтерактивні дошки та спеціально адаптовані навчальні книги. Такий підхід робить процес вивчення іноземних мов не лише ефективним, а й цікавим для дітей. Крім того, тут організовуються Speaking Clubs, де діти можуть долати мовний бар'єр і тренувати розмовну практику. Формати навчання у школі різноманітні. Школа приймає дітей від 4-5 років і до 5 класу, а вже найближчим часом планують розширення на старші класи. У групах займається не більше 10 дітей, що дозволяє викладачам приділити достатньо уваги кожному учневі. Це сприяє кращому засвоєнню матеріалу.
У нас педагоги проходять особу підготовку перед тим, як почати працю з дітками. Я шукаю таких людей, які будуть розділяти мої спільні інтереси, вподобання і ось так, які будуть в першу чергу любити дітей і свою справу.
Навчити дитину англійської мови, особливо у такому малому віці, буває непросто. А у Dreamland саме цим і займаються. Допомагають дітям опанувати мову легко, цікаво і з задоволенням. Це не лише нова школа, а й простір, де поєднуються навчання, розвиток і тепла дружня атмосфера. Тут діти можуть не просто отримати знання, а й відчути підтримку, натхнення та віру у власні сили. Тож педагоги простору із нетерпінням чекають саме на вашу дитину за адресою проспект Тараса Шевченка, 30.